Маючи власний досвід більше десяти років індивідуальної психотерапії і групової психотерапії, я все рівно вважаю однією з найбільш терапевтичних розмов сповідь, одну сповідь, на якій я побував перед весіллям. І історію цієї сповіді, власне, я хотів би розказати в цьому відео і, можливо, спробувати так трошки порівняти процес сповіді і процес психотерапії. Чи може бути між ними хоч щось спільне? Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт. Всі мої координати є в описі цього YouTube каналу. Якщо маєте якісь питання, то звертайтеся. Отже, перед тим, як почати розказувати про саму сповідь, яка була такою дуже терапевтичною для мене, вартує кілька слів сказати про моє ставлення до релігії, християнства, в якому, напевно, всі ми, глядачі мого каналу, і я, народилися. Отже, воно таке в мене двояке. З одного боку, я дуже з такою трепетністю, повагою, шаною ставлюся до традицій, до обряду і люблю його сповідувати, наприклад, там Пасха, Великдень. Я люблю ці свята, люблю похід до церкви, люблю всі ці аксесуари святкові. До самої, до самого ж вчення я ставлюся як до метафори. І для мене це є одна з метафор, за якою стоїть якась універсальна мудрість, яка веде до глибинної універсальної мудрості. Але я не дивлюся, що це єдино правильна метафора, і також я не ставлюсь до неї як до єдино, як до кожного слова, як до якогось закону, як до якогось правила. Тобто, як на мене, це є просто такі метафоричні образи. Двояке ставлення тому, що натомість мене завжди відлякувало, відштовхувало, можливо, спілкування з людьми, які дуже глибоко в темах віри, які дуже сильно цим переймаються, які дуже в це вірять. Я розумію, що це для них класна опора, я це поважаю і так далі, але все-таки мені в спілкуванні з цими людьми бракувало такої відкритості, бажання йти глибше, шукати якісь ще можливі погляди і альтернативи. Але це суто мій досвід, тому я нікого ні до чого тут не закликаю, нікого не ем, агітую за якусь певну релігію. Отже, маючи таке неоднозначне ставлення, ще раз, я просто так формально відносився до певних е, ритуальних моментів, до певних традицій, я давав цьому шану, я це люблю, розділяю, але нічого більше.
І отже, перед весіллям, як ви знаєте, коли в нас одна з традицій обов'язкова в соціумі і важлива і для старшого покоління, і зрештою і для мене це була теж така важлива традиція. Я дуже хотів, щоб цей обряд відбувся. Я вкладав свою метафоричність в це, але сам обряд мені дуже подобався. Отже, обряд такого церковного шлюбу. І перед одруженням, щоб тобі дали цей шлюб, потрібно пройти сповідь. Це обов'язковий атрибут. До цього на сповіді я був, можливо, років п'ятнадцять тому, ще там на початку інституту чи десь всередині були в мене духовні пошуки, я ходив на сповідь. На той момент я там нічого для себе не побачив, і я цей процес зупинив. Отже, мені треба було піти, і мені вже було на той момент десь тридцять п'ять років, я вже мав як мінімум десь, я думаю, десь сім-вісім років досвід індивідуальної психотерапії, я вже мав досвід навіть терапевтичної роботи, я вже там закінчував навчання в терапевтичних напрямках, тобто, відповідно, я не готовий був, скажімо так, робити це суто формально. Я розумів, що одна з опцій, в мене був страх, скажу чесно, в мене був страх, що після цієї сповіді, якщо я буду абсолютно чесний, мене не допустять до цього шлюбу. І це було б справді неприємно. Я мовчу вже про себе, я би зміг з цим справитися і знайти якісь інші способи, як цей ритуал пройти. Але для мого оточення, для моєї родини, для, можливо, там, близьких дружин і так далі, ну, це, це було би певним таким шоком, <laughs> будемо чесні, було би шоком. І тому в мене було дві варіанти. Або зіграти, я ж міг просто сказати, кожен з нас, я думаю, коли думає про сповідь, він розуміє, що потрібно говорити. Отже, я міг просто зіграти і сказати то, що потрібно сказати. Але натомість, разом з тим, в мене теж була якась і цікавість. І м- також мені хотілося якоїсь трошки більше, можливо, духовності в цьому процесі, бо я все-таки розумів, що це ритуал, і я вкладав якийсь глибинний зміст в цьому. І отже, я вирішив експериментувати і чесно говорити все, що я думаю. І м- уявіть собі, такий старовинний храм, ранок, можливо, сьома ранку, можливо, ще раніше, ще темно було на вулиці, тільки в самому храмі такого світла майже не було, тільки свічки, дуже мало людей, якісь постаті десь стоять. І отака атмосфера, і на той момент, чи це була там перерва в службі, тобто, ну, ще був запах, там є такий е- специфічний запах у всіх храмах, ви знаєте, церквах. Отже, я підходжу до цієї сповідальні. Ну, це правда, це відчуття такої магії і дива, воно вже самою атмосферою, воно створюється чогось сакрального, чогось більшого, що можна доторкнутися. Всі побутові якісь моменти відступають, і тільки є я, і є якийсь мій духовний шлях. Отаке в мене було відчуття, і я з таким трепетом Але разом з тим і зі страхом, через, можливо, мої стереотипи, що мене зараз можуть не прийняти таким, яким я є, що мене тут проженуть, я підходжу до цієї сповідальні і бачу священника, і він дуже такий випромінює таку е, щирість, великі голубі очі і такий молодий чоловік. І він так з цікавістю дивиться на мене, і е, в мене якось з'явилось відчуття, що я можу довіряти, і я зразу якось почав говорити правду і почав, напевно, з такого самого головного, з чого я вважав, що є основа. І я сказав про те, що я не розділяю цієї віри, що мені християнство подобається в чомусь як певні метафори, які я використовую в пошуку мудрості, мені подобається в чомусь ритуальна частина, але щоб я цілком і повністю розділяв від А до Я так буквально всю історію християнства, все, вірив, що воно все в такому документальному цьому відбулося і е, єдине і непорушне, в мене цього немає. І е, на що я отримав дуже цікаву відповідь, як для мене священник цей сказав мені про те, що е, ти знаєш, я також часом не вірю, і мені також часом буває важко вірити. І віра, я вважаю, це є дар Бога, і Бог його може комусь дати в один час, комусь в інший час. Це вже якби його, його замисел. Тому я рекомендую тобі попросити Бога, щоб він тобі дав цю віру, якщо, але коли він тобі її дасть, я не знаю, і я тут не можу нічого гарантувати. Мене ця відповідь здивувала, бо це так неначе для мене звучало як прийняття і як такий дозвіл бути дальше собою. І, можливо, наступне, що я сказав, це те, що е, там з двадцяти до тридцяти п'яти років це був досить великий кусок життя, і ясно, що там відбувалося багато подій різних. І м, з точки зору класичного християнства, де ми беремо десять заповідей, багато з цих речей можна трактувати як гріх. Але я абсолютно не шкодую за цим гріхом. Більше того, я коли це згадую, мені приємно. Я би ще раз це би, скажімо, деякі моменти я би ще раз повторив і прожив би з радістю. І не відчуваю ніякого жалю. В моїй власній етиці я ніяких людей не скривдив, і тому в мене не було якихось підстав для... На що він мені відповів, що жаль за гріхи і розуміння, що таке гріх, це є дар Божий теж. І йому теж буває, і в нього теж, причому дуже детально, цей священник навіть мені поділився якимись фактами зі своєї біографії про те, що є певні моменти, які він теж про них не жалкує, але це теж можна трактувати як гріх.
І він просить Бога, щоб Господь дав йому жаль за ці гріхи, але коли цей жаль прийде, в якій формі, як він до цього дозріє, він не може це знати. І також він рекомендує мені також попросити жаль за ці гріхи, і щоб Господь дав мені глибше розуміння оцього, що таке гріх, що таке ні. Після цього ми ще говорили, я не буду розказувати там всю, бо це займе дуже багато часу, ми ще говорили десь, мабуть, хвилин сорок. І весь час, що би я не говорив, в мене було таке відчуття діалогу, відчуття розділеності і відчуття якогось внутрішнього наповнення і натхнення. І цей досвід, я вийшов з цієї сповіді іншим. Мабуть, головне відчуття, яке в мене з'явилося, це прийняття, полегшення і звільнення. І от зараз я хочу подумати і запрошую всіх глядачів подумати, чому цей досвід міг так мене заторкнути? Чому він міг на мене так вплинути? Відповідь для мене зараз – це в першу чергу про те, що я міг бути повністю собою, я не грав жодної ролі. Я чесно говорив, можливо, навіть якісь неприйнятні для цієї моделі речі, але я просто... І мене приймали в моїй, можливо, слабкості, неправильності, незручності. Я міг бути повністю собою, більше того, я бачив живий відклик цього священника, який щиро хотів і дізнатись про мене, і готовий був поділитися своїм досвідом, і разом з тим показував, як це можна поєднати з вірою, як це, як це можна цей досвід обернути в якийсь духовний урок, який в мене був. І я вийшов з якимось справді відчуттям оновлення і відчуттям якоїсь цілісності, що цей період завершився, і попереду новий період, який відкривається мені в житті. І після цієї навіть сповіді в мене справді виникло бажання попросити Господа, щоб мені дав більше віри і жаль за гріхи. Тому я вважаю, що з точки зору християнства вона була супер успішна. Я не знаю, як це оцінять, можливо, люди, які там дуже там фанатично, догматично вірять, але ця сповідь точно сильно вплинула на мене. І уявимо собі альтернативний варіант. Якби священник, наприклад, сказав би мені, це неправильно, не роби так, так не можна, прочитав би лекцію, прочитав би мораль, сказав би, що це гірше того, взагалі би там насварив би на мене чи вигнав мене. Та ноги моєї в церкві більше би не було. Ну, принаймні, в оці моє ставлення би помінялось на різко негативне. Від помірковано дистанційного воно би помінялося на негативне.
І це би точно не підштовхнуло мене би в моїх духовних пошуках, ніби не дало би, скажімо так, чогось позитивного християнству. Тому якби цей священник поступив, як на мене, дуже мудро. І давайте проведемо певні паралелі з психотерапією. Що можна виділити тут спільного? Попри те, що ці процеси абсолютно різні, я погоджуюсь, що бо за ними стоїть різний погляд на світ, різна методологія роботи, різне, скажімо так, бачення, що таке щастя, що таке звільнення, якою треба людині бути, куди людину вести. Це, це ніби дві різні парадигми. Але тим не менше, коли є оцей стосунок, коли є довіра, неважливо, чи це на сповіді, чи це в психотерапії, коли ми відчуваємо, що ми можемо ділитися чимось справжнім, чимось глибоким, чимось, можливо, не дуже красивим про нас. І нас в цьому підтримують, нас розуміють, і нам допомагають по-інакшому глянути на цей досвід. Оце те, що я вважаю є найбільш терапевтичним у всій психотерапії і також в сповіді. Я вважаю це ключове. Як і тому, якщо в психотерапії чи якщо у сповіді ви відчуваєте, що для того, щоб вас приймали, чи для того, щоб залишатися в цьому процесі, вам потрібно щось обманювати, вам потрібно щось себе показувати, не говорити не до кінця правду, не, не відкриватися, можливо, говорити якісь формальні речі. Швидше за все, це не дуже терапевтичний процес. Ні, я розумію, що деколи довіра формується поступово, і ви можете бути на шляху. Просто помічайте, чи ця довіра росте. Бо якщо, ще раз, цього немає, то це не зовсім про внутрішню трансформацію. Отже, це те, що може бути спільне в будь-якій психотерапії, добрій, і в сповіді. І, можливо, я припускаю, я цього не знаю, але в розмовах з якимись шаманами, які раніше були, бо мені здається, що бажання переосмислити свій досвід, глянути на нього згори, з людиною, з якою ти можеш безоціночно це розділити, яка може також допомогти тобі це інтегрувати, цей досвід, не критикуючи, не висміюючи, не, не кажучи, як правильно, а просто допомагаючи твоєму процесу розгортатися, підтримуючи твій власний процес.
Така потреба, мені здається, була споконвіків у всіх людей. Просто вона набирала різної форми. В кожному селі був, можливо, знахар, чи якщо це гуцули, то був мольфар. Якщо це там древні племена, були шамани. Якщо це там Греція, були там оракули, були там якісь свої філософи. Завжди були люди, до яких ми потребували прийти на таку бесіду. Не про якісь такі банальні буденні, а про щось таке глибше, що є в нас. Мені ще дуже подобається казка про чарівник країни Оз. Вона теж про суть терапії, як на мене. Я не пам'ятаю деталей, читав її в дитинстві, але метафора, яка мені відклалась, яку я пам'ятаю, яка, як на мене, дуже глибока, це про те, що я вже забув навіть персонажів, але вони ідуть, вони шукають того чарівника, вони шукають мага, вони шукають когось, хто зможе дати їм відчуття віри у їхню власну силу через те, що кожен з них вже мав ці риси, які він хотів знайти в цій подорожі. І цей чарівник в кінці, в силу якихось там інтеракцій з ним так далі, він, він дав їм відчуття в їхні власні риси. Так само і для кожного з нас. Можливо, для декому цього не потрібно, хто отримав долею, якось так рендомно, скажімо так, зрілих батьків чи когось в оточенні, і хто давав цій дитині, цьому процесі формування оцю віру у власні ресурси, у власні сили, якісь таке віру в себе. Але, на жаль, багато з нас цього були позбавлені. І ми все рівно потребуємо цього контакту, бо наша власна сила, вона розквітає, коли ми є в контакті, власне, такому довірливому з іншими людьми. Отже, і це для мене така спільне між сповіддю, психотерапією, можливо, казками, можливо, походом до шаманів чи ще до якихось мудреців. Отже, буду вдячний вам за ваші роздуми. Всім гарного дня. З вами був Лев Рудий. Прохання поставити лайки, коментарі. Це для мене певна мотивація. І також це таке особисте відео, тому я би був дуже вдячний за якісь роздуми на цю тему. І, можливо, якщо ви маєте якісь питання чи бачите, як можна продовжити, хотіли би якось розвинути, то також пишіть. Всім гарного дня, щасливо!